Вже більше року, як у Львові запровадили нові стандарти на будівництво житла. Серед нових вимог – адаптація підземних паркінгів та інших приміщень для укриття мешканців, а також перед... має бути передбачено певний безпечний простір безпосередньо на самих поверхах. На законодавчому рівні ці нові правила теж прийняли влітку дві тисячі двадцять другого року, тож як уже майже рік діє ця норма, ми будемо спілкуватися із Оленою Василько, директоркою департаменту архітектури Львівської обласної військової адміністрації. Вечір добрий.
Доброго вечора.
Е, як відомо, під час війни впровадили нові зміни, які передбачають на будівництво новобудов у Львові. Зокрема, має бути облаштоване укриття. Тобто усі нові будинки, які починають будувати з нуля, мають мати укриття. А що таке оце укриття?
Ну, так, враховуючи, яка ситуація на сьогодні є, і ми працюємо над тим, щоб формувати фонд захисних споруд, так, і ми повинні розуміти чітко, що їх є декілька типів, що це є сховища, є протирадіаційні укриття і споруди подвійного призначення, і також найпростіше укриття. От, власне, ті норми, які вступили в дію і внесли в дію державні будівельні норми, ці зміни, то вони, власне, стосувалися споруд подвійного, подвійного призначення. Це коли в житлових будинках, це, власне, і Д Б Н житлові будинки і споруди, коли в житлових будинках, якщо вони в межах населеного пункту, які відзна... визначені як до певної групи віднесені з цивільного захисту, повинні бути обов'язково спроєктовані споруди подвійного призначення, які би повинні були відповідати властивостям сховища. Так? Якщо ми говоримо про населені пункти, які відзначені до особливо важливо, особливої важливості з точки зору цивільного захисту, то це споруди, які відповідають класу А два, якщо це інші категорії населеного пункту, ну, згідно цивільного захисту, то А чотири. І тоді вже проєктування таких житлових будинків повинно чітко бути витримано і до Д Б Н цивіль... будинки споруди цивільного захисту, власне.
От конкретний приклад. На вулиці, на, в Брюховичах, на вулиці Лікарській зводять будинок. Мешканці повідомляють нам, що за цим будинком не передбачене як так укриття. Там, можливо, будуть магазини у цокольному поверсі, які мають служити як укриття. Вони ще самі не знають до кінця, що вони мають робити. На що звертати увагу мешканцям? Тому що, ну як магазин може бути укриттям, якщо він буде закритий вночі під час повітряної тривоги, в принципі.
Ну, говорити про закрите споруду подвійного призначення, яка є спроєктована, то це точно не має абсолютно ніякого сенсу.
Е, То, що він має бути обладнаний і облаштований спроектованими приміщеннями, які можуть бути використані під укриття згідно чинних на сьогодні будівельних норм, це точно. Тому якщо будинок ще тільки на етапі проектування, я думаю, що ці всі моменти і ті всі будівельні норми будуть враховані головним архітектором проекту. Тому, напевно, добре, що вже на сполох мешканці майбутнє забили, і забудовник, і проєктант врахує ці моменти, і при виході на експертизу проектної документації в них буде з тими розділами все чітко. Ми повинні розуміти, що в складі проектної документації повинен бути розділ про такого технічного забезпечення, як і Т З, і розрахунок шляху евакуації мешканців будинку.
То укриття повинне бути. І оце, наприклад, коли мешканцям відповідає, що укриття будуть будувати після війни, тому що під час війни має бути просто е, напівпідземне або підземне, це не є правда, має бути належно оформлене, облаштоване укриття.
Укриття.
Тобто це не є правда. Дякую. А як бути з тими будинками, які от вже будуються? Ну, у нас багато будинків почали будуватись до повномасштабного вторгнення і ще не завершені. Як з ними?
Якщо, ну, дивіться, в зв'язку з тим, що якщо ми говоримо в межах області, і завжди є проблемне питання паркінгу, і зазвичай такі будівлі всі мають облаштування підземного паркінгу, такий, така будівля може сприйматися як будівля з подвійним призначенням, так, і функціонально підземний паркінг, який використовується в мирний час, просто як паркінг може слугувати для мешканців такого будинку укриттям. Звичайно, що просто сьогодні, що забудовник цей, він повинен більше уваги звернути на конструкції самого, самої будівлі, так, якщо вони почали будувати, що таке укриття? Це є система певних конструктивних елементів жорсткості, це в першу чергу його огороджуючі конструкції, конструктивні елементи колон, перекриття фундаменту. Якщо воно розраховане на витримку певної міри навантаження з точки зору впливу різних надзвичайних ситуацій, то воно повинно бути безпечним для мешканців цього будинку.
Я думаю, що і самі люди, які будуть купувати зараз квартиру, вони будуть в першу чергу на укриття звертати. Я б без укриття не купила зараз квартиру, до прикладу.
Я думаю, ну, я думаю, що це буде таким вагомим фактором при виборі нерухомості на наступні декілька навіть ближчих років.
Е, які ще нововведення, продиктовані е, війною, будуть впроваджені при будівництві житла? Ми з вами буквально перед включенням говорили про генератори. Чи мають бути облаштовані місця під генератори у тих самих паркінгах, на вулицях?
Ці, власне, дизельні електростанції, це е, більше стосується, напевно, таких сховищ, які функціонально спроектовані і чітко працюють лише як споруда сховища чи протирадіаційного укриття, тому що там вимоги до встановлення дизельної електростанції, вони більш такі вагомі, там повинен бути тамбур, забезпечення герметизація дверей, прохід, ви маєте окремо в нього заходити, тому я думаю, що не всі будуть такими станціями забезпечені, але якщо це чітке спрямування сховища, бо П Р У, якщо повинно забезпечити укриття автономним режимом хоча б на дві доби, сорок вісім годин, то ясно, що проектувати таку дизельну електростанцію є сенс.
На початку війни, мабуть, всі будівництва в Україні були просто заморожені, тому що ніхто не знав, що буде далі, як будуть розвиватися події. Зараз, хоч і війна триває, однак, ну, дозволю собі сказати, що бізнес будівництва, він пристосувався до умов війни і активно все знову закрутилося. Чи можемо говорити, що бізнес повністю оговтався і пристосувався до воєнного часу? Які є дані у вас? Чи все-таки ні?
Складно мені характеризувати, як бізнес мислить, але з тої інформації, яка там в мене є в департаменті, наприклад, якщо за минулий рік показник видачі містобудівних умов і обмежень, так, це, це, те, це теж першочерговий документ при проектуванні будь-як. Ми, ми, і містобудівні умови – це лише ми говоримо про комерцію зараз і про житлові багатоквартирні будинки.
Угу.
Це було видано на території Львівщини більше п'ятсот одиниць містобудівних умов і обмежень. І за цей За цих півроку статистику я маю, це до ста. Ну, враховуючи, що термін реалізації містобудівних на такі вагомі проекти – це до двох років, то я вважаю, що будівництво таки набрало обертів. Оцей перший місяць шоку, коли ніхто не знав, куди рухатися далі і чи ставити людей на об'єкти, чи продовжувати будівництво, я думаю, що він минув. Ну, на території Львівщини точно, тому що пішла хвиля релокації бізнесу і по тих виданих документах головним архітектором територіальних громад я розумію, що забудова на території Львівщини активно.
І це вкотре показує, які ми сильні як українці, тому що навіть в умовах таких ми все одно продовжуємо бізнес вести, працювати, розвиватися, і ми точно не переможна нація, але все-таки реалії є реалії, і болюча тема для всіх людей. Що робити вкладникам будівництва, якщо, не дай Боже, цей будинок попав під обстріл? Дивіться, якщо там розбирати ситуацію, це не є відповідальність забудовника. Е, такий об'єкт також не можна застрахувати. У рамку там форс-мажор він не підходить, бо війни визначення такого немає. Як людям захистити свої інвестиції?
Складне питання. Я не знаю, чи там є власне якісь банківські гарантії, чи забудовник має свій бізнес захищений страховим. Ну це складно, тому що це договірні стосунки між е, фізичною особою, яка придбала об'єкт нерухомості, і забудівельником, визначені договірними стосунками. Я думаю, що ті договори, які були укладені в мирний час, що вони навряд чи могли передбачити такі умови, в яких ринок працює сьогодні. Ну, я думаю, що це просто вже співпраця лише юристів на рівні договірних стосунків.
І також, як ми говорили, що от міська рада зараз будинку на Стрийській повертає кошти людям, які втратили житло, тобто це співпраця держави і людей.
Це вже, ну так, це вже просто, власне, що будинок був введений в експлуатацію, там є створені О С Б чи не створені, але є в межах будинок житловий в межах територіальної громади. І, власне, і Львівська міська рада виділила кошти на його відновлення буквально.
Насправді, можливо, з часом і це питання буде якось регулюватися на рівні страхових компаній, бо я думаю, що дуже багато людей захочуть застрахувати своє житло, автомобілі і інші, іншу нерухомість на випадок обстрілів. Тому я думаю, що це питання також, можливо, буде врегульоване.
Ну, та, але питання страхового бізнесу в воєнний час це теж.
Питання від на... з наших соцмереж. Чи можемо ми очікувати більшого контролю у питанні забудови населених пунктів? Нас зараз у Львові, ну давайте відверто, ну хаотично так забудовують, і в кінцевому результаті, що мешканці нарікають на будівництво, їх можна зрозуміти, будівництво на мешканців, бо вони будують будинок, е, і купа незручностей і конфліктних ситуацій.
Дивіться, як навіть сама громадськість може, як ми намагаємося врегулювати цю всю ситуацію, це прозорість містобудівної документації. Все відбувається і забудова, і планомірний розвиток населеного пункту, якщо воно відповідає тим вимогам, які закладені в генеральному плані населеного пункту, в комплексному плані просторового розвитку, в зонінгу і детальних планах території. Якщо є відповідність будівництва цій документації, то мешканці можуть бути спокійні. Інше питання, коли ми розуміємо, що будівництво відбувається всупереч містобудівній документації,
Ось головне питання, головний конфлікт.
то тому ми добиваємося прозорості, щоб всі генеральні плани і детальні плани території були оприлюднені на сайті містобудівного кадастру, щоб всі люди мали вільний доступ і тоді розуміли. І видача, ну, видача містобудівних умов і обмежень лише на підставі чинної містобудівної документації.
Тобто, як от, наприклад, мешканці вулиці Лікарської розуміють, що щось не так, вони починають писати різні звернення, звертатись на телебачення, писати е, скарги, ну, не стільки скарги, а цікавитись, правильно, неправильно, і щось та й добиваються люди. Тобто, насправді, якщо об'єднатися, це можна перевірити інформацію, звертатися.
Абсолютно, абсолютно можна перевірити. Ви заходите, ну, я стараюся, область ми намагаємося контролювати таким чином, так, якщо йде затвердження детальних планів території, щоб воно все було відповідало. Я просто хочу ще раз мешканцям наголосити, що основний вид містобудівної документації – це є чинний генеральний план. І детальний план території чи зонінг не може змінювати функціональне призначення території, лише його деталізувати. І це, якщо там написано, що це є землі громадської забудови під заклади освіти, значить там має бути школа, дитячий садочок.
І школа, дитячий садочок – це не багатоповерховий будинок.
І, <laughs> та, і що це не є зона житлової забудови.
А ви читаєте ваші соцмережі, якщо вам на, у соцмережах написати?
Завжди так.
Ну, очікуйте тепер багато повідомлень. Ще одне е, проблемне питання – це невідповідність інфраструктури міста і, кому... і комунікації, комунікації новим цим будинкам. Чи здатна витримати наші каналізації, дороги, усі ці нові е, будинки? І чи все це розраховано на такий обсяг? І які заходи проводить влада для проведення цієї інфраструктури до нових реалій?
І ще раз повертаємося до містобудівної документації.
Угу.
Там, власне, в тих всіх розділах інженерного забезпечення території стоїть питання водовідведення, стоїть питання каналізування і розрахунок на кількість мешканців того чи іншого населеного пункту, того чи іншої території. Тому, якщо дотримуватися генерального плану, там є всі ці рішення чітко прийняті. Ну, якщо ми хочемо міняти функціональне призначення території і на цій території поселити, там, наприклад, не п'ять тисяч населення, а п'ятнадцять, звичайно, що інфраструктура не може цього витримати. І ми маємо колапс, ми маємо затори, ми маємо виїзд. І по Львові ми бачимо, де моменти такі не спрацювали, правда? Виїзд з Малоголосківської. Ну, ми повинні розуміти, що е, контролювати процес для того,
А що буде з хрущовками?
чи вони будуть, ну, поки що такого прикладу, щоб хтось бажав там викупити і його модернізувати, немає. Ну, допоки ми будемо давати розуміти, що ми кожну вільну земельну ділянку можемо забудувати багатоквартирною житловою забудовою, то думати про модернізацію чогось іншого не буде, бо завжди легше побудувати щось нове, ніж реставрувати чи реконструювати щось інакше.
Ніж реставрувати.
Тому, якщо вже цього вибору буде менше, я думаю, що це питання рано чи пізно теж буде підніматися.
І також ви зараз не готові обговорити, що буде з людьми, які мешкають у...
Ну, я думаю, що це вже теж буде врегульовано якимось мірою, чи це буде ем, тимчасове відселення, потім повернення на це місце, якщо там на цьому місці повстане новий сучасний, е, сучасний будинок, так? Чи все буде зразу обмін е, на житло, відповідно, як людина. Ну, але це треба працювати в кожному конкретному випадку і давати людині пропозиції права вибору, тому що все одно є обтяження речовим правом, ви там примусово дуже, ну, вилучення, ну, це ж не буде правильно.
На жаль, дуже часто, ну, ми читаємо у ЗМІ такі заголовки, як «У Львові обвалився балкон». От буквально нещодавно знов такий самий випадок. Як місто реагує, як влада реагує на такі ситуації і що варто робити, щоб такого не було?
Ну, це постійне, це постійний контроль і постійний ремонт житлового фонду. Так? Ми повинні здійснювати і реставраційні роботи. Так? Питання Львова – це історичний населений пункт в межах історичного ареалу. Так? Роботи, які там проводяться, це лише реставраційні. Ми можемо говорити про відновлювальні чи протиаварійні роботи на деяких балконах, так? Але завжди це дороговартісно, тому що балкон інкрустовані, мають ліпнину, мають певні якісь елементи.
Я знаю, що йде співпраця Львівської міської ради щодо співфінансування мешканців по відновленню і брам, і балконів. Вони долучаються, там йде співфінансування з сторони власника житлової квартири і Львівська міська рада. Тому приймати участь, ну, мешканцям потрібно контролювати процес, в якому вони живуть, і звертатися, якщо вони бачать, що балкон є в аварійному стані. Так само і працюють комунальні служби, я розумію.
І ще одне питання від наших соцмереж. У нас мало е, часу залишилось для цього блоку е, теми. Та все-таки, чи буде вирішуватися ситуація із парковкою у Львові? Це болюче питання усіх водіїв і не тільки водіїв, тому е, що каже влада?
<laughs> Ну, це, напевно, більше запитання до Львівської міської ради, до того, як вони бачать перспективний розвиток міста. Так, напевно, розвантажувальні е, платформи, розвантажувальні паркінги на в'їзді в місто і е, в, напевно, середньому кільці міста мали би бути, так, і якомога менше авто, авто запускати до центральної частини. Це нормальна практика європейських міст.
Але це, мабуть, Яна, не зовсім інший блок теми, про який ми обов'язково будемо висвітлювати.
Наступна.
Пишіть ваші запитання у наших соцмережах, обов'язково запросимо відповідного експерта і це питання обговоримо. Вам же дякуємо на цю хвилину.
Дякую вам.
Олена Василько, директорка департаменту архітектури Львівської військової адміністрації, була гостею у цій частині «Головне за день».